Вами Фандомус, і в цьому відео ми більшості поговоримо про російську пропаганду проти України. І я більшості кажу це більшості росіянам, що ви більшості, ну, російським ютуберам, що ваша якби влада дискримінує українців, тобто займається укрофобією, тобто вам не потрібно підтримувати Путіна. Почнемо з першого пункту. Існує як окремої нації. Почнемо з того, що це більшості пропаганда Росії проти України, і почнемо з того, що в більшості Україна більшості як існує більшості як окрема держава, тому що в неї більшості існує своя більшості мова і більшості своя культура, яка більшості відрізняється від російської. Просто Росія вкрала нашу культуру, більшості, ну, що росіяни вони не слов'яни, і почнемо з того, що як ми більшості про те кажемо, то росіяни, ну, вони там кажуть, що українці як це росіяни, але насправді ні. Українці мають свою мову, і та мова каже, що вони більшість України, і мають свою історію, більшості має Україна. І я зараз кажу росіянам, що ви більшості є укрофобами, і більшості ви займаєте дискримінацію проти українців і самої влади. Може, сама влада, вона в більшості не дуже добра, але як ми кажемо про самих українців, то вони точно, ну, вашої пропаганди точно не будуть в більшості терпіти. І ще Україна має свою мову, має свою культуру і має в більшості свій менталітет, який каже того, що вона в більшості віддільна від Росії, і українці це не росіяни, а віддільна нація. Штучна держава, ідея тому, що під державністю України нібито не створено випадково або зовнішніми силами. Почнемо з того, що Україна, по-перше, була створена більшість мало довго до Росії, тому що більшість, як ми більшості візьмемо, то почнемо з того, що Москви, коли була створена Київська Русь, то Москви тоді більше не існувало, і ще то Київська Русь – це Україна, і, ну, скоріше можна назвати по-іншому, але почнемо з того, що, як ми кажемо про те, то Україна не штучна держава, тому що зовнішні сили ніхто не створює Україну. І більшість, як ми кажемо, то Україна не штучна держава, і скажуть, що це Росія штучна держава, а не Україна, тому що Україна довго існувала до Росії. Ну, наприклад, того, що Київська Русь Москви як столиці Росії ще якби не існувало до того, як появилася сама Київська Русь. Сама Москва появилася пізніше, ніж появилася сама Київська Русь. Тому сам Київ існував довше, ніж Москва. Ну, тому що Київ появився перший. І, по-перше, Росія не Київська Русь, тому що її там тільки території тільки були в складі Київської Русі, а це не означає, що Росія є Київською Русією, тому що там, по-перше, столиця була в Києві, а столиця Київської Русі, ну, Київ — це, да, столиця України, значить це більшості є Київської Русі, є більшості є Україна. І, по-перше, там не є... Росія точно перших переписала історію України, більшості, що сама Катерина II більшості переписала історію більшості України, що більшості не Росії, тому і схоже скаже, що це Росія штучна держава, що і Росії, по-перше, не потрібно існувати як держави. І, по-перше, як я скажу, що Україна не штучна держава, і іншими силами вона не була більшості створена. Тому що Україна в більшості давно існувала до Росії, і це скоріше Росія була іншими тими силами була і створена. Тому росіян як не потрібно не існувати як народу, і Росії як держави, тому що це, ну, стало через те, що, ну, через монголів, тому що росіяни це монголи, ну, то є татарами, тому в більшості або тобто московитами, тому якби я не признаю росіян як народ. І нацизм маніпулювати використання теми Другої світової війни для виправдання агресії. То, що в Україні немає нацизму, по-перше, це ви нацисти і фашисти, ви росіяни, ви фашисти, і нацисти, тому що ви робите таке саме, що робили фашисти в Другій світовій війні проти росіян і українців. Ви теж в більшості катуєте українців, в більшості їх грабуєте, далі в більшості, що вбиваєте українців. І як ви більшості кажу, то в перших Україні немає нацизму. По-перше, як ви думаєте, що як вони підтримують Бандеру, то Бандера — це більшості герой України. І, по-перше, Бандера не був нацистом і не підтримав фашистську Німеччину. Просто, як би сказати, то це просто це пропаганда Радянського Союзу зробила так, що вони казали, що він у нас не фашист, але насправді Бандера не був фашистом. І, по-перше, я кажу, що росіяни, вони фашисти, тому що вони використовують ті самі знаки, що використовували фашисти. Тобто вони кажуть, що вони борються з цим самим фашизмом і цим нацизмом, а насправді вони його підтримують. Просто вони навіть не про це не просто не признають. Як я це більшості кажу, і в Україні немає нацизму. По-перше, там в більшості, як ми кажемо, я можу ще сказати про Калуш Мапера, де він каже, ну, я готую ще друге розкриття на Калуш Мапера, і в більшості, де там буде тема фашизму, ну, Я кину дисклеймер щодо того, і почнемо з того, що в Україні ніколи не було фашизму. І Україні ніколи, українці не фашисти і не нацисти, тому що вони ніколи їми не були. Тому, як я кажу, ви, росіяни, фашисти, ну і нацисти ви в більшості, як то можу казати, або ви просто самі підтримуєте цей самий фашизм. Я можу це про це кажу. Переходимо до четвертого останнього пункту. Керує Україною, тверджує, що українська влада не є самостійною, а повністю залежить від інших держав. Тому що Україна повністю незалежна країна. Почнемо з того, що це просто проста пропаганда Росії. І почнемо з того, що Україна, по-перше, має свою мову і більшості сама вирішує, що робити. По-перше, перший цей пункт неправильний, тому що якби це було справді десь так, то в більшості поясніть, чому тоді Україна йде проти Америки, як вона справді її підтримувала, чого тоді вона дає більшості більшість і сама все. По-перше, Україна не керується іншими державами. По-перше, що Захід не керує Україною, тому що сама Україна вибрала перейти до самого Заходу, а не вона вирішила пойти. І по-перше, в більшості українська влада є самостійною, а це вже є пропагандою Росії. В більшості цю пропаганду Росії роблять більшість самі росіяни проти українців. І більшість, як ми кажемо, то українська влада повністю самостійна, тому що вона сама приймає рішення, а не з неї Захід. І, по-перше, вона більшості, як вона би повністю є незалежною, тому що якби не було десь би, допустимо, десь це було справді десь так. Ну, як це справді було так, тому що це насправді не так. Допустимо, це справді було десь так, то українська влада, це було б більшості видно. По-перше, це було би, це справді було десь так, там були, ну, могли би прийняти такі закони проти того. По-перше, це пропаганда Росії, і це неправда, тому що сама Україна приймає рішення, а не Захід, тому що це просто пропаганда Росії і все. Тому Україна незалежна держава. Тому, як я кажу, вам просто не вірять в пропаганду Росії, не вірте російським ютуберам, не вірте російським маперам і російським пропагандистам, тому що вони всі брешуть. Ну, всім російським маперам, тому що вони брешуть. Їх не потрібно більшості слухати, тому що вони просто всі брешуть. І я кажу, просто не вірте в це ПСО, тому що це ПСО — це брехня. І я кажу, що далі я оголошую війну російському ютубу. Так, це не жарти. Я оголошую війну російському ютубу, і тої війни приєднуються Футурія і інші члени Націоналістичного союзу. Націоналістичний союз оголошує війну російському ютубу. Ми знищимо російський ютуб більшості з тої пропагандою і брехньою. З вами був Фандомус. Всім до побачення.